Тайванська компанія Asus показала на виставці CES у Лас-Вегасі перший у світі 14-дюймовий ноутбук із подвійним OLED-екраном. Два 3К-дисплеї утворюють великий візуальний робочий простір. Ноутбук також оснащено знімною повнорозмірною Bluetooth-клавіатурою. Asus стверджує, що ZenBook Duo – це ультрапортативне робоче місце, яке можна налаштувати в різних режимах.
When I'm on the go, I'm always kind of like on my 14-inch, hard to have like two windows at the same time, trying to get like different work going on.
Коли я в дорозі, мені завжди важко відкривати два вікна одночасно для виконання кількох завдань на моєму 14-дюймовому екрані.
So I'm kind of used to having like my desktop mode with like to have some multitasking at the same time, right?
Я звик, що поруч із ноутбуком стоїть ще й комп'ютер. Це забезпечує багатозадачність. Ми хотіли відтворити це на одному ноутбуці, і я думаю, що нам це вдалося.
So we wanted to kind of replicate that into one laptop, which I think we have managed to do.
Asus також показала нові ноутбуки зі спеціальним ключем Microsoft Copilot. Він запускає чат-бот зі штучним інтелектом. Microsoft домовилася з кількома виробниками комп'ютерів, такими як Asus та Dell, про те, щоб додати кнопку AI на ноутбуки. Цей крок дасть змогу компанії дістати вигоду з тісного партнерства з виробником ChatGPT OpenAI та стати вікном для додатків генеративної технології штучного інтелекту. Водночас південнокорейський виробник екранів LG продемонстрував майбутнє прозорих дисплеїв. Компанія заявляє, що вона єдина у світі створює такі OLED-екрани. І скоро вони, можливо, з'являться в елітних торгових центрах. Такими можуть бути стенди, на яких відображатиметься ціна, тексти, зображення. До того ж, такі екрани можна буде вбудовувати в прозорі вітрини.
We're definitely going to be seeing transparent displays in luxury shops like you've seen here at the LG Display booth.
Ми, безперечно, побачимо прозорі дисплеї в розкішних магазинах, як тут на стенді LG.
And it's going to trickle down to places.
Звичайним магазинам знадобиться якийсь час, щоб собі це дозволити, і технологія має спочатку подешевшати.
It's going to take some time for regular stores in order to afford it. The technology will have to.
Експерти очікують, що такі прозорі екрани з'являться в магазинах класу люксу всьому світі вже цього року.